Заслужені нагороди талановитим миколаївським студентам. Мер міста Олександр Сєнкевич відзначив стипендіями міського голови та міської ради тих, хто демонструє високі результати у навчанні та громадській діяльності.
Сьогодні разом з управлінням молодіжної політики ми привітали і нагородили стипендію Миколаївського міського голови і Миколаївської міської ради кращих студентів міста Миколаєва. Ця робота ведеться у нас щорічно. Ми обираємо найуспішніших студентів і надаємо їм таку стипендію. Я думаю, що сьогодні її отримали найкращі студенти Миколаєва. А для тих, хто її не отримав, це лише один простий показник того, що треба трошки більше краще працювати над собою. Ніяких перепон в цьому немає.
Цього року з ста двадцяти семи кандидатур обрали близько ста студентів миколаївських вишів та навчальних закладів. Стипендіати називають цю нагороду важливим стимулом для подальшого розвитку.
Насамперед мені запропонували взагалі на неї податися, тому що, як мені підказали, що моя громадська діяльність та мої успіхи можуть бути оцінені <laughs> по справедливості та мене можуть прийняти до стипендії. Я вирішив, що чому ні, якщо мені пропонують, то напевно так і є. Мої знайомі, які мені це пропонували, були все-таки праві, за що їм велике дякую.
Отримання стипендії свідчить про мої успіхи у навчанні, адже я наполегливо працювала. Дякую всім, хто підтримав мене на цьому шляху, і далі продовжую працювати з такою ж самовіддачею та ентузіазмом.
Нагороди отримали студенти, які не лише успішно навчаються, а й проявляють активну громадську позицію та волонтерять під час війни.
Основними критеріями були добре навчання, середній бал, щоб був за попередній рік навчання сімдесят п'ять, якщо не помиляюсь, і людина повинна була допомагати, волонтерити в місті. Я вважаю, що це дуже така гарна ініціатива, тому що молодь треба підтримувати. І в такий час, як зараз, треба робити всі умови, щоб наша молодь залишалася в Миколаєві. І ми для цього все робимо.
Олександр Сєнкевич закликав молодь розвиватися, працювати над собою та бути активними, адже саме їм розбудовувати країну вже сьогодні. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.